Привіт усім в'язальницям! Вітаю вас на каналі Vivcharka. І у попередньому відео я вам розказувала, що із пряжі Alize Superlana Maxi, ось так вона виглядає. Я планую в'язати бабусині квадрати, але плани змінилися через мій факап. Я коли обирала пряжу на сайті, спеціально обирала товстеньку пряжу, яка б гарно підійшла для зимових виробів і виглядала такою об'ємною, була теплою і приємно в'язалася товстеньким гачком, щоб виріб був загалом об'ємним. Але я не врахувала того, що при в'язанні гачком, я планувала в'язати п'ятим гачком, 5 мм, що виріб буде надто товстим. Тому сьогодні ви мене бачите у чепці. Будь ласка, я вам його демонструю. Це ретро-чепець, і, як сказала мама, прикольно, але що воно таке і для чого треба. Загалом це головний убір, ретро-убір, який зараз повернувся в моду. І, звичайно, він не розрахований на зиму. Це швидше осінь-весна. Можна носити на зиму, якщо ви не любите шапки, але ось такий убір вам подобається, і під нього можна зробити гарну низеньку зачіску. Тобто ви зробили ось тут зачіску ззаду на потилиці, а чепець одягнули зверху і просто використовуєте як такий аксесуар до вашої зачіски. Або на плюсову погоду. Зверху одягнули капюшон, наприклад, якщо взимку мінус 10, вам в ньому буде, звичайно, холодно, але загалом він доволі тепленький. Плюс його можна зробити ширшим, і він буде більшим на голові ось тут, і, відповідно, буде теплішим, більше щось схоже на повноцінну шапочку. В мене такий середній варіант, я вважаю, його можна зробити вужчим, можна зробити ще ширшим, в мене такий плюс-мінус середній. З обох боків виглядає однаково і ось такі зав'язочки. Я ще не до кінця не дов'язала, ну точніше, я дов'язала до кінця, але ще не сховала кінчики. Чому? Це був анонс. Наступний майстер-клас буде саме на такий чепець. Він для людей, які вже тримали у руках спиці, вміють робити звичайні лицьові та виворітні петлі. Якщо не вмієте більше нічого, то у відео буде щось нове, тому що потрібно буде зробити ось такі шнурочки. Варіантів робіння шнурочків ви можете знайти на просторах багато. Я покажу саме ось цей, мені сподобався. Шнурочок такий товстий, і навіть якщо він розтягнеться, він стане вужчим, тоншим, тобто і буде трішки довшим. Я в перспективі так подумала, що все одно він розтягнеться і стане трішечки тоншим. Дуже тоненький я б не хотіла, можна було би просто зв'язати саму основу, ви також зможете це зробити, і просто гачком дов'язати будь-який, який вам захочеться, шнурочок.
Це була демонстрація майбутнього майстер-класу, анонс майстер-класу. Я знайшла і змогла зв'язати дуже легко чепчик за один вечір. При тому, що я весь день намагалася щось вив'язати, щось зробити. На просторах українського Ютубу я не знайшла майстер-клас на такий або подібний чепець, тому, можливо, навіть мій буде першим. А можливо, я знову ж таки погано шукала, але як би я не шукала, нічого не знаходила. Чому ж не вийшло зв'язати? Я обіцяла, будуть бабусині квадрати, капори з бабусиних квадратів, але, виходить, надурила. Чому надурила? Тому що я не врахувала, що ось ця товстенька пряжа, яку я шукала, буде не дуже класно виглядати в цьому бабусиному квадраті. Дивіться, ось два зразочки бабусиних квадратів, із яких я планувала робити капор. Це я вам ззаду показую, ось так спереду. Я прикріплю тут фото капора, який я планувала робити. І що ви думаєте? Це просто такий факап, що я не знаю, як <laughs> можна було про це не подумати. Загалом, подивіться на нього. Якщо робити якийсь тепленький капор, звичайно, я не планувала, що це буде капор на мінус 10. Я планувала, що капор буде десь до нуля, можливо, трішки нижче нуля. Але виходить, що надто великі, щільні ось цей зразок, зв'язаний гачком номер 5, як я і планувала. Взагалі, виробник рекомендує до цієї ниточки гачок номер 5-7, а в спиці 8-10. Так. Ось, якраз на ось цей чепчик потрібні будуть вам спиці вісьмірочка. Я восьмим в'язала номером. Якби були трішки більші спиці, виріб був би більш об'ємним. І я взагалі рекомендую в'язати із отакі чепці на зиму із товстої пряжі, ну на осінь також, щоб під пальто це не виглядало, знаєте, як якийсь дуже легенький. Ну, мені виглядає доволі дивно. Якщо він буде тоненьким, і ви під зимову курточку на погоду плюс 5 одягаєте дуже тоненький такий легенький головний убір, хоча багато людей взагалі без нічого ходять і нічого їм тепло. Загалом, ось цей зразок зв'язаний гачком номер 5, і подивіться, які тут щілини. <laughs> Це просто дуже... Я вчуся в'язати, ну, я вмію в'язати, але я вчуся в'язати і підбирати під певні вироби. Бачите, тут я прогадала із ниткою. Ця нитка виявилась дуже товстою і, в принципі, мені сам виріб п'ятим гачком подобається. Він м'якенький. Тут Де стовпчики. Якби в'язка була просто на якусь шапку гачком, було б ниточка просто ідеальна. Але не для цього вироба, ну ви бачите. Потім я довго мучилася із п'ятим гачком, пробувала різні варіанти бабусиного квадрата. Згадала, що в мене є гачок 3,5 мм. І я спробувала зв'язати ось такий зразочок. Тут теж є дірочки, але вони набагато менші і, в принципі, виглядає вже непогано, але все ж таки для капора не підходить. Тому я спробувала зробити зразок спицями цією ниткою, і мені дуже сподобалося, як нитка лягає в полотні. Подивіться, виріб виходить об'ємний, м'якенький і просто, не знаю, як на мене, то ідеальний. Мені дуже сподобалася ця нитка спицями. Гачком, от як я говорила, для якихось шапок, просто для рівних виробів, так, для якихось більш ажурних варіантів абсолютно ні. Тому поділилася із вами своїм факапом. Якщо ви будете обирати нитку для своїх виробів, дивлячись, для яких виробів. Для бабусиного квадрата потрібна тонша, м'якша нитка. Я буду розглядати тоді бабусин квадрат уже, можливо, на наступну зиму, можливо, на весну. Подивлюся, як я вив'яжу цю нитку. Я не дуже швидко часто в'яжу. Подивлюся, що я зможу в'язати із цієї нитки, щоб полотно було рівним. Можливо, підберу якийсь варіант ще для майстер-класів, подивимося, що із цього вийде. Нитка, я вважаю, класна для ось таких рівнесеньких великих полотен, тобто светр, кардиган, якийсь, навіть не знаю, просто пов'язка на голову рівненька, шапка, шарф, це все буде просто ідеальним, але щось вимудровувати із неї ажурне із ось такого плану не вийде. Якщо у вас вийде гарний гачком якийсь, ну тобто, для, знаєте, ось цієї англійської резинки буде класно, і всіх таких подібних варіацій для шапочок рівненького полотна буде супер. Якщо якісь шишечки вив'язувати, також буде супер, але не для <laughs> виробів із дірочками. Все, на цьому я вам дякую за увагу. Якщо ви додивилися це відео, будь ласка, пишіть мені коментарі, щоб я розуміла, що ви дивитеся це відео, а не пролистуєте просто. Дякую кожному за підписку. У мене на першому відео на моєму каналі майже 200 переглядів. Я взагалі не очікувала, я думала, там буде 3, 4, 5 переглядів, і навіть з'явилися перші підписники. Дякую кожному і кожній, хто долучився. І пишіть, будь ласка, коментарі, щоб я розуміла, що я тут не сама. Усім гарного дня і рівних петельок!